Оцініть мій твір. Виспалися вдень? Ну що, перші глядачі. Як тобі? Як, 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 як? Як, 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 як? Ось так тобі. Ах, як тобі? Воно, а тобі як то дуже добре, дуже добре. Песики. Ваші таляпочки, лапочки та ляпочки. Як не пасують на цей шедевр ставити, або навпаки пасує. Песику. Песику. Іди, не, іди гуляй. Де ж ти ліг, ну, де ж ти ліг, ну? То воно що там моторне мастило не висохло. Гар і гар. Гарний твір був. Через 3 години вечір. Але щойно тут вже були песики і поталували мені. Я не встиг їх відігнати. Ну нічого, це також буде свого роду як творчість. Творчість, яку я не заперечую. Ось так во. Знімається для того, щоб зрозуміти, наскільки ще мастило, моторна олія буде розпливатися. Наскільки воно зміниться. Щоб зранку теж на це подивитися. Пташка. Хто не бачив. Пташка. Хто не бачив. Пташка. Хто не знає де. І ще одна. Ось вона. Пташки. Це я. Може, мені піти пописати ще? Ось листа отримав на пошту від коронації слова. Я сказав Павук. Vasyl Pavuk.